Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція. В студії Тетяна Гандзій. Вітаю вас. Останні новини, як це було, дивіться просто зараз. Режим надзвичайного стану в економіці до 31 серпня. Верховна Рада підтримала ініціативу президента. До Придністров'я на постійне місце проживання. Із Молдови до ПМР переїжджають жити громадяни сусідньої країни. Кавуни без кісточок, дині з помаранчевою м'якоттю. Придністровські вчені виводять нові сорти та гібриди. Режим надзвичайного стану в економіці продовжили до 31 серпня. Сьогодні Верховна Рада на надзвичайному засіданні затвердила указ президента. Нагадаємо, в Придністров'ї режим надзвичайного стану в економіці ввели 11 грудня. Причина – нестабільні поставки газу. Це спричинило важку економічну кризу. Підприємства не можуть працювати на повну силу. Обсяги виробництва скоротилися.
Ситуация действительно сегодня сложная и в экономике, и в реальном секторе экономики, и, соответственно, с поступлениями в бюджет.
Ситуація дійсно сьогодні складна і в економіці, і в реальному секторі економіки, і з надходженнями до бюджету. Незважаючи на всі складнощі, вже вирівняли ситуацію заробітних плат працівникам бюджетної сфери.
Несмотря на все сложности, сегодня, на сегодняшний день уже, в принципе, выровняли ситуацию по заработным платам работникам бюджетной сферы.
Виплати будуть одноразові, раз на місяць. Нагадаю, що нам довелося ухвалити рішення не зовсім популярне про виплату заробітної плати у два етапи.
Выплаты будут единоразовые, раз в месяц.
Це було пов'язано з динамічністю надходжень податкових платежів і нестачею певних ресурсів.
Напомню, что нам пришлось принять решение.
Через кризу в економіці зарплати бюджетникам у липні ділили на дві рівні частини. Одну виплачували до 20-го числа, другу – до кінця місяця. Завдяки грамотній роботі уряду в цьому місяці вдалося повернутися до колишнього режиму виплат. Зарплати в серпні і вересні бюджетники отримують одним платежем.
Несмотря на все сложности, трудности, сегодня консолидированы усилия и все финансовые ресурсы для того, чтобы обеспечивать социальные выплаты в полном объеме и в срок.
Незважаючи на всі складнощі і труднощі, сьогодні консолідовані усі зусилля і фінансові ресурси для того, щоб забезпечувати соціальні виплати у повному обсязі і в строк.
Уверен, что нам удастся пройти этот сложный период, и мы продолжим работу над развитием как реального сектора экономики, так и над
Впевнений, що нам вдасться пройти цей складний період, і ми продовжимо роботу над розвитком реального сектору економіки, так і над поліпшенням добробуту наших громадян.
Ситуація в економіці залишається, як і раніше, складною, але держава продовжує виконувати соціальні зобов'язання, виплати зарплат, пенсій та допомог у пріоритеті.
З початку 2024 року більше 2,5 тисяч жителів Молдови переїхали жити в Придністров'я. Придбали житло, отримали громадянство, влаштувалися на роботу. Багато хто говорить, Pridnestrovie – це місце, де немає поділу на національності. Росіяни, українці, болгари, молдовани живуть дружно і вільно говорять різними мовами.
Алла Хованська в Придністров'ї живе рік, переїхала з Кишинева. Каже, у Григоріополі сподобалося одразу – природа, місця відпочинку і, звичайно, люди.
Мы пока ждали, пока приедут хозяева, чтобы.
Ми чекали, поки приїдуть господарі, сином пройшлися до Дністра, подивилися спорткомплекси, все, що тут навколо є. Я сказала, що мені все одно, яка буде квартира, ремонт я зроблю. Саме місце, я закохалася у це місто, люди настільки близькі. Я тільки рік тут, мене вже всі знають, з усіма дружимо, спілкуємося. Немає такого, що ти приїхала, таке відчуття, що народ тут всі разом, як велика дружна сім'я.
Спочатку Алла оформила посвідку на проживання, а потім отримала паспорт. Вся процедура зайняла кілька місяців.
Я Молдову очень люблю.
Я Молдову дуже люблю, але та політика, яка зараз проходить там, вона неправильна. Якщо самі молдавани не люблять свою мову і свою історію, то чому від нас, російськомовних, треба вимагати цінувати вашу історію, якщо ви її хочете забути? Тут усі рівні, і історія така, яка є, її ніхто не переписує. Ось тому тут і зовсім інше ставлення.
Син Алли Хованської поки живе в Кишиневі, вже отримав посвідку на проживання в Придністров'ї і теж планує переїхати сюди.
Приднестровский народ – это народ, который отстоял себя,
Придністровський народ – це народ, який відстояв себе, свою свободу і відстояв можливість бути таким, яким він є. Ось такий багатонаціональний, люблячий свою історію та землю, який не поїхав і не втік, а намагається зберегти свою ідентичність. Я шкодую тільки про одне, що я не переїхала сюди раніше. Pridnestrovie для мене батьківщина.
Світлана Гаврилашенко переїхала до Григоріополя з Комрата. Тут познайомилася з майбутнім чоловіком і залишилася жити. Зараз виховують двох дітей.
Я не жалею, что переехала. Мне здесь
Я не шкодую, що я переїхала. Мені тут подобається, тут гарна природа, красива річка, ну і більш спокійні люди, добрі, чуйні. Щоб впевнено тут жити, потрібне громадянство.
З початку 2024-го до Придністров'я переїхали більше 2,5 тисяч громадян Молдови. Чимало з них тут купили житло, отримали придністровське громадянство, влаштувалися на роботу. Вони, кажуть, зробили вибір на користь комфорту та історичної правди.
100 років тому, 6 серпня 1925 року, у санаторії під Одесою вбили легендарну особистість героя громадянської війни, бесарабського Робін Гуда Григорія Котовського. Саме він перший заговорив про державність на території нинішнього Придністров'я, став одним із засновників МАРСР.
Он же кавалер трех орденов Красного Знамени. Трех орденов Красного Знамени, и один из орденов – это за освобождение Одессы.
Він кавалер трьох орденів Червоного прапора, один з них за визволення Одеси і Тирасполя і встановлення радянської влади у 20-му році.
Ну и тут же можно сразу присоединить и Тирасполь, естественно.
Він хотів, щоб Молдова мала свою державність, і Михайло Васильович Фрунзе, уродженець Придністров'я, дуже його поважав.
Установление советской власти 1920 году. Он хотел, чтобы Молдавия имела свою государственность.
Було повне порозуміння і ще Григорій Іванович Старий. Ось ці три людини стояли біля витоків створення першої державності на лівобережжі Дністра, а Котовський просто горів цією ідеєю, і без його участі це не відбулося б.
И Михаил Васильевич Фрунзе, уроженец Приднестровья, он первый, можно сказать, министр обороны молодой Советской Республики, нарком военторга, так назывался народный комиссар.
Почали працювати радгоспи, зводилися будинки, люди зробили з Котовського народного героя, але прожив він лише 44 роки. Винуватець вбивства знайшовся сам. У цей же день Мейєр Зайдер прийшов з повинною до дружини героя і розповів про три постріли. Причини з'ясовують досі. Версій більше 10, але Котовський був героєм свого часу. У Тирасполі в парку «Перемога» стоїть пам'ятник засновнику МАРСР, а по всій республіці його ім'ям названо вулиці міст і сіл. У Придністров'ї епідситуація гострих кишкових інфекцій неблагополучна, хоча випадків захворювань поменшало. За минулий тиждень виявлено 88, тижнем раніше – 110.
Отмечается превышение республиканского показателя в
Відзначається перевищення республіканського показника у Григоріопольському, Дубосарському та Рибницькому районах, зниження захворюваності Слободзейський, Кам'янський райони, Бендери та місто Тирасполь.
Центр гігієни та епідеміології проводить щотижневий моніторинг води в річці.
На холеру было отобрано 21 проба.
На холеру була відібрана 21 проба, 11 проб не відповідають нормам по всіх районах, крім міста Тирасполь.
На индикаторные микроорганизмы у нас было отобрано 11 проб, и все пробы не соответствуют нормативной документации, получается по всем районам, кроме города Тирасполь и Бендеры.
На індикаторні мікроорганізми було відібрано 11 проб. Усі проби не відповідають нормативній документації по всіх районах, крім міста Тирасполь і Бендери. На патогенну флору також були відібрані проби, всі відповідають.
На патогенную флору также были отобраны пробы, все соответствуют нормативной документации.
І на кишкові віруси відібрані проби, дві проби не відповідають у Рибницькому та Григоріопольському районах.
И на кишечные вирусы было отобраны пробы, тоже в количестве.
Більше половини хворих – діти, і що важливо, у них симптоми проявляються не одразу. Якщо ви помітили, що ваша дитина ослаблена і проявилися симптоми кишкової інфекції, відразу звертайтеся до лікаря.
Потому что дети в первую очередь не знают правила
Тому що діти в першу чергу не знають правил особистої гігієни. У плані того, що якщо батьки не пояснюють, дитина не в курсі, що овоч чи фрукт не можна з дерева зірвати або з городу і відразу з'їсти. Це природно, брудні руки. І якщо імунітет дитини слабкий, дає кишкову симптоматику. В першу чергу треба дитині пояснити правила особистої гігієни і контролювати.
Фахівці радять не забувати мити руки перед їжею і після прогулянки, купувати продукти тільки в спеціально відведених для цього місцях і обов'язково перевіряти їхні терміни придатності. А якщо скупалися в Дністрі, обов'язково прийняти душ.
У селі Коротне вже другий рік ремонтують будинок культури. Після залу та сцени взялися за колишній дискозал. Подробиці далі в сюжеті.
Село Коротне, Слободзейський район. У місцевому будинку культури другий рік триває ремонт за фондом капітальних вкладень. Спочатку відремонтували зал для глядачів і сцену, їх у березні цього року урочисто відкривали усім селом. А ось як виглядає сусіднє приміщення. Це колишній дискозал. Понад 25 років його завішували мішковиною, щоб не дуло зі старих вікон. Покрівля протікала, стеля відсиріла, місцями відпала ліпнина, а в залі її було багато.
Когда открыли все это, то,
Коли відкрили все це, так стало світло, а то було похмуро якось. Відкривалася вся ця ліпнина, бо все було закрито. Тут був у нас повністю малюнок на стелі, і він сильно запліснявів. Дівчата-будівельники все білизною обробили, зараз пошпаклювали стелю і вже переходять до балконів. Самі бачите, що на балконах відбувається щось жахливе. Стеля в дуже плачевному стані. 9 років тому дах будинку культури відремонтували, але цвіль буквально з'їла усю красу розпису. Через вогкість почали руйнуватися колони. Майстри вже зміцнили основу і все зашпаклювали.
После ремонта я его вижу
Після ремонту я бачу його гарним, світлим, затишним, таким пафосним, коли заходиш, як у залі. Ми постараємося вибрати такі тони, щоб було приємно заходити та приємно перебувати. Ремонт диско-залу розпочали 3 тижні тому. Початковий вигляд майстри намагатимуться максимально зберегти. І тут знову зазвучить диско-музика. А ще будуть проводити дитячі конкурси, ігри та новорічні свята.
Кавун без кісточок, диня з помаранчевою м'якоттю і десятки інших гібридів. Їх вивели в НДІ сільського господарства. Вчені продовжують працювати над гібридами ягід, овочів і фруктів.
На столах біля теплиць дині й кавуни. Все виростили в інституті. Вчені показують те, над чим працювали весь рік.
Целью наших исследований это
Мета нашого дослідження з кавунів – це створення гібрида кавуна безнасінного або малоосіменілого, а з дині – це створення сортів з різними забарвленням м'якоті. Працюємо над створенням з помаранчевою, зеленою м'якоттю і найголовніше – структура її, аби задовольнити попит усіх споживачів.
На базі популярних сортів, наприклад, Слов'янка або Вікторія, створюють більш хрусткі гібриди динь. Кавун без кісточок поки на етапі випробувань. Його обіцяють представити до 2028 року. А ось інші гібриди комісія вже спробувала.
Вот пробуем арбуз.
Ось пробуємо кавун нової селекції нашого інституту, який виведений тільки що. Він кращий за попередній. Ми пробували сорт, який є контролем. Він солодший, соковитіший, поки немає назви сортів, тому що йде процес селекції. Вони йдуть під номерами. Коли вже років 3-4 повторюються усі кращі якості, тільки тоді і проходить і дають назву сорту.
Зараз в інституті працюють над десятками дослідних зразків. Важливо, щоб вони були не тільки смачні, але й стійкі до нашої температури. Ті, що покажуть стабільний результат, потраплять на ринок.
Вот есть семена, допустим, арбуза Кредо.
Ось є насіння кавуна Кредо, дині Придністровської, які користуються завжди у нас попитом, причому не тільки у місцевих, а й за кордоном. У нас активно купує Молдова, також приїжджає Україна, купує диню. Вони цінуються своїми смаковими якостями і її люди люблять.
Зараз в науково-дослідному інституті продають 8 сортів насіння кавунів і динь. Всі вони виведені в Придністров'ї, а решта поки в роботі.
Рідкісні горіхоносні сосни і кедри тепер у Придністров'ї. Дерева вирощує тираспольчанин Денис Гєря. На дачі майже три десятки сосен з Австралії, Африки, Південної Америки. Це найбільша колекція не тільки в Придністров'ї, але й в Молдові. Подробиці далі.
У руках садівника Дениса Згері шишка сосни культера довжиною близько 30 сантиметрів. Всередині їстівні горіхи. На ділянці таких ще немає, саджанці поки маленькі. Це зразок, причому не найбільший.
Они достигают по весу до 5,5 килограмм.
Вони сягають вагою до 5,5 кілограмів, тобто вона ще більшою вдвічі може бути.
То есть она в 2-2,5 раза больше еще может быть. Приблизительно размер шишек, ну, половины вот из этих сосен, которые вот у меня представлены, да, Мала.
Розмір шишок половини цих сосен, які тут представлені, приблизно такого плану, тобто вони великі. Всього у колекції Дениса 28 видів горіхоносних сосен, чимало з них колекційні.
Ну, да, ну, просто я саженцы.
Ось, наприклад, болотна сосна, її шишки теж з їстівними горіхами.
Почему болотная? Потому что она имеет такую неправильную форму, когда она вырастает, она прямо вот такая вся вот в таких длинных-длинных иголках, иголки такие мягкие, то есть непривычные, как для нас.
Чому болотна? Бо вона має таку неправильну форму. Коли вона виростає, вона вся в таких довгих голках. Голки м'які, тобто незвичні для нас. Половина хвойних південні з Каліфорнії, Африки, Австралії. Раніше у наших широтах такі не приживалися, але клімат змінився.
Например, сосна Джеффри, очень интересная сосна.
Ось, наприклад, сосна Джефрі.
Она, что самое интересное, она вот у нас в климате себя чувствует шикарно.
Вона, що найцікавіше, у нашому кліматі себе почуває шикарно. До сонця адаптована, все добре.
Она к солнцу адаптирована, все хорошо.
А ось 30 років тому вона б у нас не росла, клімат був іншим.
А вот 30 лет назад она бы у нас не росла. Климат, тенденция идет у нас ближе к субтропикам.
Тенденція йде ближче до субтропіків, тобто ми можемо висаджувати і вирощувати вже ці сосни.
Вот как бы у нас уже, то есть мы можем высаживать и выращивать уже эти все сосны у нас.
Горіхоносним саджанцям до 4 років. Зараз вони ростуть у горщиках.
Ну ничего.
Як тільки зміцніють і витягнуться, Денис висадить їх у відкритий ґрунт.
Я видал у многих, я сам у многих видел, у меня есть растут, и все можно.
А ось перші плоди тільки через 15-20 років.
То, что, ну, понимаете, просто.
Такі маємо новини на сьогодні. Більше шукайте на сайті нашого телеканалу і в усіх соціальних мережах та мобільних додатках. А як це буде далі, ми розповідатимемо вам завтра. Зустріч о 17:30 на Першому Придністровському.